Яке робити ноги? Ану стояти! Слухай мою команду! Шикуйсь! Струнко! Ворога захопити і ліквідувати! Ви в атаку! Ви прикриваєте! Ви відступаєте! В атаку на ворога! Вперед! А я пішла.
Куди це ти зібралася, а? А як же взаємодопомога?
Я знаю тільки одне – самопоміч, що означає допоможи собі сама.
Діти, єдина надія на вас. Давайте назвіть три кристали, але всі гуртом. Віра, надія, любов! Віра, надія, любов! Ще раз віра, надія, любов!
Ой, горю!
Знов поразка!
А вогонь цього серця знищує нас!
Дякуємо, дякуємо, дракончику, ти нас врятував! Я? Та ні, це не я вас врятував, це діти вас порятували! Діти, дякуємо вам! Дякуємо, що повернули в країну світла їхню мову, їхні традиції. Подивіться, у Котигорошка з'явилася що знову? Вишиванка, молодці! Кожен народ пишається своїми традиціями. Ось в Італії є своя мова, свої традиції, у Франції своя, в Німеччині своя, в Португалії своя. Українцям теж є чим гордитися. Наша мова, наша культура, наша історія, наші традиції – це великий скарб, який залишили нам наші діди та прадіди. Отже, пам'ятайте, що ви сильні, талановиті і непереможні, тому що ви хто? Ви українці! Хто ви? Українці! Ще раз, ви? Молодці!
Маленькими були і мама, і тато, тож можна завжди у батьків розпитати про дивну країну чарівної казки, де стільки в дитинстві ми бачили ласки. А ми вам побажаємо радості, щастя, хай все, що задумано, з легкістю вдасться. Лиш вірте у казку і станеться диво, бо казка так часто буває правдива. А ми вам побажаємо радості, щастя, хай все, що Задумано з легкістю вдасться, лиш вірте у казку, і станеться диво, бо казка так часто буває правдива. Нам дружба і витримка стануть в нагоді, ідем до мети ми назустріч пригодам, здолати всі труднощі з легкістю зможе, добро неодмінно завжди переможе. А ми вам побажаємо радості, щастя, хай все, що задумано, з легкістю вдасться, лиш вірте у казку, і станеться диво, бо казка так часто буває правдива. А ми вам побажаємо радості, щастя, хай все, що задумано, з легкістю вдасться, лиш вірте у казку, і станеться диво, бо казка так часто буває правдива.
А зараз найурочистіша мить, ту, яку ви чекали цілий рік. Скажіть, діти, на кого ви цілий рік нетерпляче чекали? На Миколая! Отже, зустрічайте! До вас іде святий Миколай!
Ось і рік вже пролетів, знов приходжу в кожен дім. І до вас прийшов на свято, чемних діток тут багато. Знаю, що мене чекали, ні на мить не забували. Цілий рік трудились плідно, вчилися лиш на відмінно. Всі робили добрі справи, чемні були в тата й мами.
Так, святий Миколаю, діти допомогли побороти зло, тому що в них у грудях б'ється серце віри, надії і любові. Так.
А тепер пора мені в дорогу. Хтось чекає допомоги, хтось незнаний у печалі. Ви ж прощайте, піду далі. На все добре в вашій хаті, хай вас Бог благословить і Божая мати.
Дякуємо! Дякуємо тобі, святий Миколаю, що завітав до нас. Дякуємо!